І всім привіт, дорогі друзі! З вами Pixel. І сьогодні ми подивимось на цю шикарну карту. Кожного дня буде розвиватись, бар'єр буде розширюватись. Ми починаємо з такої території. Зараз можете подивитися перший день. Так, загубив. А, нульовий навіть день. Отаке. І починаємо виживання, що сказати. Немає що сказати. Так, це я добути не можу. А що я можу робити першого дня? Першого дня я зовсім нічого не маю що робити. Потрібно просто чекати до наступного дня. Ай, серйозно. Таки зовсім немає що. Точно я не можу добути? Точно? Чому не виходить? Ну добре. Добуваємо поки що цю всю землю. Не знаю навіщо. Може, мені легше стане від цього, як я її добуду. Хоча, на що я всю землю забрав? Ні, серйозно, що я роблю? Зрозуміло. Досягнення є. Схоже, що тут нічого немає. Я теж такий грустний. Шкода. Чому я не можу добути дерево? Ну тоді, друзі, я почекаю першого дня і ми продовжимо виживати. І так, друзі, як ви можете помітити, це до сих пір нульовий день, мені просто стало скучно. І я от подумав, а вдруг тут щось є під землею? Не дарма тут стільки землі. А може і дарма. Хто його знає. Можемо покопатись, пошукати, поки не настане вже нарешті перший день. Ось тут такий... Ой, тут нічого цікавого. Давайте трошки розкажу про себе, поки копаємо. Мені 13 років, я живу в Україні, я люблю Україну. Поки що це моє перше відео на YouTube каналі. Також я не... Це перший досвід, можна сказати. Я нічого ще не навчився. Поки що я просто є. <laughs> Можна і так виразитись.
Так як грошей в мене немає на якусь карту красиву, українську. Є, може, десь українські карти, лише я поки що не знайшов. Це тут писав. Зачекайте секунду. Ось тут був російський текст, я його виключив. Ой. Я просто збив його і написав букву С. Не знаю, чому саме С, але я так захотів просто. А тепер я хочу вже, щоб настав день першого. Перший день. Перший день. Але я не можу дочекатися вже. І тут схоже, що реально нічого немає. Зовсім нічого. Так як мені лише 13, лаятись я точно не буду. Поки що не знаю, чи залетять ці відео, чи ні. Ну, надіюсь, що залетять і вам це сподобається, якщо це хтось буде переглядати. А зараз я чекаю дня. Є, перший день. Розширилось. Півблока? Серйозно, півблока? Ну ви серйозно? Так, о, випав. Все, тепер треба зробити місце для... Потрібно зробити місце для вирощування дубу. Так як мені повезло. Так, може, ти знов станеш синім? Чи ти так і будеш? А, стоп! Розширило ще. Так, це зовсім тоді добре. Так, це поки що закриємо на секундочку. А чому воно розширилося? Але, в принципі, це набагато краще. Бо я думав, що не розшириться. Виживати ми будемо з вами 10 днів. Це перші 10 днів. Перші 10 днів. Я надіюсь, що вам дуже сподобається. Як я це вже не раз казав. Ці перші 10 днів, вони будуть такими починаючими. Я почну трохи вчитися ютубінгу. Не знаю, чи я правильно це сказав, але добре. Що ж, можемо зробити нарешті. Як правильно сказати? Зараз я буду. Верстак, такий верстак. Можемо зробити верстак. Я також хотів пограти в карту там, де за досягнення буде розширюватися цей бар'єр. Але я поки що не знайшов такої карти.
І якщо що, вибачте, що я так погано граю, ну я ще не навчився добре грати. І нічого з цим не поробиш. Ресурси треба економити, так як вони в нас дуже, дуже і дуже. Їх дуже і дуже мало. Навчись говорити вже нарешті. Так, що ми викопаємо перший камінь. Ура! Отримав досягнення кам'яна доба. Може, тут є десь і секретики. Можемо почати копатися. Я багато переглядав українських блогерів. О, вугілля. Так ось, я багато переглядав українських блогерів, і я знаю, що тут треба скопатися сходинкою. От. Ну і як це назвати? Вибачте за це. Я можу копати. Маю копатися, а не можу. Маю копатися от такою змійкою. <laughs> Най буде змійкою. От тако вниз. І повертати зараз. Але о, вугілля добувається. Це вже добре. Так. Що так? Чому так мало? Погано. Так, зараз ми починаємо копати шахту і мати великі надії, що ми щось знайдемо. Зараз в мене так зроблено, що навіть без факелів я можу щось тут бачити. <laughs> І це дуже добре. Лише я не пам'ятаю, як я це зробив. Чи це була яскравість, я був підкрутив, чи що, я не пам'ятаю. Так, тут я проходити можу. О, я можу користуватися півблоком. Це шикарно. Це кайф, це круто, це. До речі, можете, якщо хтось таки це подивиться, ну я надію, що подивитесь, правильно? Так ось. Надіюся, що ви це подивитесь і зможете. І напишіть в коментарях, яких українських блогерів ви переглядали з Майнкрафтом. Чи я у вас перший. Якщо я у вас перший, то це дуже буде дивно, як на мене. Але може і так, нікого не осуджую. Може, ви взагалі не були зареєстровані в YouTube. До речі, якщо ви не зареєстровані, зареєструйтесь і підпишіться на мене. Байт реклама, мусить таке бути. Так, і от, в мене вже 53 штуки кругляку. Дерево в мене закінчилось, ну звісно ж. Як же без цього? Зате в мене є. Ой, що я зробив? Чого я тако не міг зробити, чи що? Отак. І піч. Піч. Тепер у нас є вугілля, але що це я не. Точно, чому я туплю? Я ж міг просто покласти тут О, насіння. Знадобиться, лише потрібна вода. Я ж міг тут просто покласти і вже могло вирости. Ой, ну, як бачите, новачок. Та. Надіюсь, що я нормально все роблю. Надіюсь, що ви мене не будете <laughs> бити в коментарях за це. <laughs> В мене навіть дуже в кімнаті тихо, хоча це дуже дивно. <laughs> Так, друзі, на чому я зупинився, я не дуже пам'ятаю, тому що в мене закінчився аудіозапис. Ну, звісно, я просто трошки не маю. О, вода! Йой, йой, куди я? А! Верніть назад. Так. Фух, я вижив. Так, друзі, що ми маємо? Ми маємо шахту, але вона під водою. А це трохи недобре. Я не можу вилізти, серйозно. Друзі, вибачте за мою тупість. Я вас дуже прошу. <laughs> Ой, наскільки я тугенький. У мене, до речі, є брат. І він сьогодні теж вирішив зайнятися ютубом. Не знаю, чому саме сьогодні і чому саме тоді, коли я. Но він так вирішив. Я нічого з цим не можу поробити. Якщо, до речі, хочете, це точно не реклама. Якщо хочете, то можете і на нього підписатися. Це, як його канал? А я не знаю. Ну, в наступному відео, можливо, я вам розкажу про нього. В наступному. І якщо ви хоч хтось буде дивитися, це теж дуже важливо. Подивіться, будь ласка, мої відео. Будь ласочка, подивіться мої відео. <laughs> Так, добре. Значить, ми... Якщо ми нічого не знайшли, до речі, давайте подивимося. На дворі в нас день ще. Так, ще день. А що дерева? О, дерева виросли. Круто. Не зрозумів. А, це не виросло. Я просто от задумався, що. Тут ж два дерева було. Так, тепер в мене є ще дуб. Це чудово, це просто чудова новина. Друзі, от, до речі, підскажіть, як мені робити? Мені знімати все, чи деякі моменти мені вирізувати на монтажі? І підскажіть, якою програмою користуватися, якщо ви шарите за це. Бо зараз я буду просто перекидувати на телефон і з телефону щось там пробувати робити. Можете підсказати, до речі, якщо дуже хочете. Або якщо ви дуже добра людина. Хі.
І якщо це відео хоч хтось подивиться, я до сих пір сумніваюся, але хоча нема чому сумніватися. Я впевнений, що ви подивитесь, правда? Надіюсь, що так. Так, зараз ми крафтимо всі кам'яні інструменти. Не знаю навіщо просто. Настільки я розвинутий, що я скрафтив мотигу на щось. Хоча зараз до води найближчої. Де вода найближча? О, от стільки. І це у нас, як можете подивитися, перший день. Перший день. Ой. Ой. Це є перший день, друзі. Надіюсь, що вам це сподобається. Ви поставите лайк, підпишетесь на канал. Так, доста реклами. Все, доста реклами. Так от. Я не знаю, що робити. Напевно, потрібно копатися далі. Як на мене, мені здається, що мені дуже не повезло, що саме вода. Що шахта з водою. Можемо вообще, не вообще, а зовсім все чи не зовсім. Чому я такий тут? <laughs> Так, добре. Викопуємо, значить, усе. Усе до тої шахти з водою. Не знаю навіщо, але я так зроблю. А вдруг я найду щось. До речі, вдруг це українське слово? Підскажіть, будь ласка. Ну так от. Чи може мені розділяти на по 5 днів, чи все-таки 10? Ну, я думаю, що все-таки 10 треба. Потрібно. Але просто зрозумійте і ви мене. 10 днів цей... Мені ще потрібно спати трохи. Я просто не професійний ютубер, мені немає 18, ну і таке сяке. Чого я не взяв лопату? Лиш не бийте мене за це, будь ласка. <laughs> Ой. До речі. Якщо ви дуже хочете мене підтримати, поставте лайк. Далі реклама. Самого себе. Вибачте, друзі, вибачте. До речі, я не знаю, чи вийде це сьогодні відео. Якщо що, сьогодні в нас, це так, щоб ви знали, 15 серпня. Якщо хтось таки це подивиться, перегляне це відео, то скажете, якого числа ви це переглянули.
Що я зараз роблю? Я нібито казав, я добуваю зараз. Точніше, я зношу все, що бачу на своєму шляху, тому що і лишаю лише сходи, бо мені треба ресурс, мені треба желізо, діла, діла, дрова, ковбаса. І ковбаса обов'язково, якщо що. Якщо що. Ой, що з голосом? О, желізо! Треба було лише сказати. Моє перше желізо. Давай і раз штука, два штука. Ну, два штука, ну це мало. Ну, але добре, треба тішитись тим, що маєш. Так. Сонечко сідає, скоро ніченька. Потрібно переплавити залізо, яке я добув. О, ще 10 угля маю. Вугілля. Нечемний. Русизми, ми позбавляємося від русизмів. Вугілля. Так. Я так зрозумів, що треба скорочувати це відео, тому що відео вийде на дуже довго, а по суті 10 днів мають бути дуже маленькі. О, я придумав, як я зроблю. Я, напевно, так і зроблю. Окей, друзі, тоді поки ніч. Зустрінемось тоді, коли я викопаю ось цю всю територію. Бувайте. Ой, ви би знали. Для вас це пройшла лише одна секунда, а для мене пройшло це цілих 30 хвилин. Що ще можу сказати, друзі? Просто подивіться на мій інвентар. От стільки цього всього. Як можете замітити, у мене лише два сердечка, їжі в мене немає. Ну, все як має бути. До речі, за цей час розширилась територія. Зараз третій день. Тобто я робив це до кінця першого, другий і ось це у нас третій день. Сонечко лише встає. У мене сердечок, знаєте, чому так мало? Зараз я вам покажу. От, як можете видіти. Все шикарно.
Але тут є одні такі чмоньки, які в мене стрілялись. Отут, отам, от уже йде підводник. І що я можу сказати про них? Вони дуже сильно б'ються тризубцем. А ще я можу сказати, що в мене немає їжі, і я не знаю, як мені її добути. Що це за приколи? Я хочу їжі. <laughs> Так. Ну я б. О, там щось пише. Напевно, теж на російській не можна прочитати ще. Шкода. О. Є. Є ще дуб. Це, звісно, добре. Але мені потрібна їжа, а не дуб. Так би зміг ще пшеницю посадити і була би їжа, але вода ось тут. А, до речі. Вода дуже близько вже. Ось тут вона вже. Ще буквально до п'ятого дня почекати, напевно. Так, що ми маємо? Нічого доброго ми не маємо. Я не знаю, що мені робити. Напевно, чекати наступного дня. Може зараз, щоб швидше получилося відео, я, напевно, все-таки його розділю по 5 днів, бо то, що на 10 днів получиться дуже довге відео. Вибачайте, що, напевно, не буде дуже добра цей. Не буде дуже добра озвучка, по-перше, бо це буде не мій голос. Ну, точніше, ви зараз чуєте так, якби мій голос, але це ж голос штучного інтелекту, я думаю, ви зрозумієте. А може я якось зроблю так, щоб воно було моїм голосом, не знаю. Може і так вийде. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. Так, я надіюсь, що вам це відео сподобається, скільки я разів вже це не казав. Скільки я це вам уже не казав. І ось так, сонце в нас посередині. Напевно таки, хлопці і дівчата, надіюсь, що вони ті дивляться. Я буду розширяти оцю дирку от сюди в сторони, бо мені, як то кажуть, конче потрібно залізо. Конче. <laughs> Все в мене є залізо, це три залізні слитки і це все. Це буквально все. Так що зараз ви побачите далі дуже швидку перемотку, а насправді я буду працювати дуже і дуже довго. Напевно, я дочекаюся, щоб ось тут, де воно є, от, щоб допустило нас до цієї води. І, як я й казав, це відео буде ще на більше розділено, так що перше відео буде 5 днів. 5 днів це дуже мало. Але вже так, так як перший мій цей, то це буде лише 5 днів.
5 днів я буду виживати. А після цього скоро вийде друге відео. Не знаю, будете ви мене дивитись чи ні, ну надіюсь, що так. І всім дуже вдячний за підтримку, якщо ви мене підтримуєте. Це я в майбутньому вам точно скажу, якщо ви мене підтримаєте. Всім поки що goodbye, тому що зараз я йду далі копати дуже і дуже довго. І знову привіт. Ну, як знову привіт, для вас це все одно одна секунда. Дивіться, що в нас нового, друзі. Тут я продовжив копати. Там я помер був, ви могли замітити. Ну, я просто гепнувся з висоти. Тут, от, упав з високого місця. Тепер, що у нас? Я зрозумів, що вода не обов'язково, щоб вона торкалась води, вона все одно буде мокре. Та, все правильно я зрозумів. Тепер у нас буде їда. Я зрозумів це лише тепер, вибачте, друзі. Ну, що сказати. Професіонал. Що ти зробиш? Магія чорнозему, получив досягнення. Також можете подивитися на сонечко, воно вже потрохи буде спадати. Як ви пам'ятаєте, я до п'ятого дня, це четвертий день. Тобто, можна сказати, це зараз останній день. Коли от стукає п'ятий день, я, напевно, це буде кінець першої частини, і продовження ви зможете побачити, ну, не знаю, як піде. День, два, три. Бо, чесно, я не знаю, як в мене там з планами. І тому це може бути затягнуто, а може наоборот бігом бути. Бачимо також, що тут пише увеличение скорости мира. Там вроді пише москальською, фу. Поламати треба, але я не достаю. Так би я вас зламав. До речі, хочете підтримати Україну, надсилайте донати, але не мені. А, ну, хочете і мені. Якщо таки дуже хочете, то можете і мені надіслати, я задоначу. Але все одно надсилайте Надсилайте в ЗСУ донати. Ну, Дія, Ощад, всі роблять для України все можливе. Так, також сьогодні Путлер буде спілкуватися з Трампом. Ой, що це я за політику? Так, ми взагалі-то майнкрафт граємо. Так ось, що у нас тут? Я навіть не знаю, що поки що робити, друзі. Чесно, якщо хтось таки подивиться, то можете підказати в коментарях, чи просто чекати, щоб відкрилось то. Поки що я бачу дві структури. Ось та. І ще є одна структура. Чекайте, де вона? Ой, все, голодний, їсти хочу, не можу цей. Зараз. О, ось вона. І отут. А що тут пише, я не можу побачити. Чекайте, мені точно я можу приблизити. А, ні, я не можу приблизити. А чому я не можу приблизити, я не розумію. Ну, потім я з цим розберусь якось. Потім зайду в налаштування і щось таке з цим зроблю. А поки що, друзі, я не знаю, треба буде, напевно, скоро закінчувати. Бо потрібно спати, пізня година. Я просто зовсім не знаю, що робити. Бачите, я навіть з нуду пішов аж шахту копати. От, кірка зламалась. Все свідчить про те, що треба завершити на сьогодні. Мені також треба це сьогодні змонтувати, напевне, і виставити перше відео в моєму YouTube каналі. Надіюсь, ви переглянете його, хоч хтось. І накладете мені багато лайків в честь підтримки. Так. Також я нагадаю, що у мого брата є канал, але я не знаю його назви, так що вроді Костя Герещук, чи як там. Ну, але хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь, але бажано підписатись, звісно. Це ж мій брат. Але я взагалі не знаю, чи це хтось перегляне, ну надіємося. Добре, друзі, буду я завершувати. Це в нас день 4. Таки не зміг я дотягнути до дня 5, але сонечко скоро буде сідати. Тож, всім до зустрічі, всім пока.
Пока-пока.